Доброго дня! Маємо картоплекопачки двохрядні Агротех Польща. Ось такі. Трохи вибір є. До 10 маємо копачок. Оця на реставрації, реставруємо транспортери, перебираємо зв'язочки, що як. Шестереночки, ролики, все дивимося. Є в оригіналах, не крашені, є перебрані. На будь-який вкус маємо. Якщо щось треба доставити, перебрати під забажання клієнта, все зробимо. Запчастини маємо в наявності, повністю все. Починаючи там від ролічків, там, кінчаючи транспортерами. Тобто вибір по купачках є, вони постійно поновлюються, щось приїжджає, щось уходить, щось краще, щось гірше. Тобто наразі так. Кого цікавить, телефон в шапці профіля, набирайте, розкажемо більш детальніше.